Свою діяльність Федерація польських організацій України розпочинала із кількох осередків, а сьогодні це сотні різних організацій, різного спрямування, освітнього, культурного, дослідницького по всій Україні від Карпат до Донбасу. Десятки таких є і на Житомирщині.
На сьогодні біля дванадцяти організацій є членами федерації, активно співпрацюють і діють спільно із федерацією, центральний офіс якої знаходиться у Львові. Повстають нові організації.
За ці двадцять років за підтримки Федерації сотні дітей польського походження і не тільки вивчили польську мову, видаються десятки газет польською і українською, видано сотні книг, утворено десятки художніх колективів, організовано тисячі зустрічей і контактів.
I w ciągu wielu lat myśmy się starali przybliżyć sobie, zrozumieć jeden drugiego.
Намагаємось робити все, щоб польська справа, польська культура в Україні розвивалися, збагачуючи собою культуру українську.
Boże broń, nikt nikomu nie, wy, nie, nie, nie wytyka, że
Велику роботу Федерації польських організацій України помітили і в Польщі.
Znaczenie federacji jest bardzo wielkie, jest, jest generalne, ponieważ organizacji jest wiele i organizacje nie mogą.
Добру справу робите в тому, що поєднуєте два близькі народи – польський та український.
За активну працю дипломами Міністерства культури Польщі були відзначені і наші земляки, Польський дім у Житомирі та творча група обласного телебачення за те, що вже двадцять років видають програми про місцевих поляків.